Вереша Галина Григорівна, місто Шаргород, заступник голови підприємців Шаргородського району. Е, Ми з Шаргорода приїхали і наші, і наша е, деле- делегати Шаргородщини приїхали проти того, що нас сьогодні в даний час висувається кандидатура заступника голови, е, зас- е, голови районної ради, е, хоче працювати у нас. Е,
Регіонали до влади хочуть.
працювати у нас, е, ой, як він?
Висувається на район голову районної ради.
Да, па- е, висувається як кандидат
На голову держадміністрації, райадміністрації.
голову держадміністрації. Він на даний час ще у партії регіонів, де наші, ми вийшли, він ще в даний час знаходиться в партії регіонів. При тому, що дуже велика в нас на Шаргородщині, наш, нашій Шаргородщині дуже великий дерибан йде землі, де тільки земля, державний резерв і з державного фонду, і землі в запасі тільки однієї сім'ї.
Там вже практично роздерибанили.
Добрий день.
Ми сьогодні,
Шаргород.
ми сьогодні хочемо звернутися до, до обласного голови адміністрації, що він нас почув і назначив тих людей, які ще не були при
Шаргород говорить главний. Від
У нас є
владі.
народу.
достойні люди,
Є в нас достойні люди. І ми сьогодні е, хочемо звернутися е, і з вимогою, що він наш, що він нас почув, що нас дуже багато, що ми хочемо краще жити.
достойні кандидати. Нас почують.
Ну так вже.